Робимо конкретні шаги по реалізації цих програм. Тобто сфери, в яких е, потрібна допомога. По шагах, яких я зробив на посаді міністра, е, я проводжу зараз інвентаризацію об'єктів, які є у власності міністерства та е, які є е, прямим чи косвенним способом зв'язані з міністерством. І я, по-перше, виявив об'єкти, які потребують негайного втручання і повернення їх, чи переведення в державну власність. Тобто, перший приклад, приклад це був спорткомплекс «Avangard» в місті Києві, який подали на суд для того, щоб судовим рішенням перевести його на комерційну структуру, яка продавала канцтовари за безцін, і тобто ми би втратили цей комплекс назавжди. Але ж цей процес не встигли завершити. Я особисто їздив до засідання суду і висловив свою думку на привід того, що це має бути державна власність. Також буде деякий ряд об'єктів, які будуть, які зараз знаходяться в проблемному стані, і вони будуть повернені в, чи переведені в державну власність. Важлива, важливі складові – це корупційна та раціональна. Тобто, якщо об'єкт був е, проданий з держави, чи зараз завершується етап, і там був дійсно прозорий конкурс е, інвестиційний, чи е, ну, ми знайдемо справедливі складові, то ми будемо, е, то ми будемо зі свого боку проводити всі дії, щоб конкурс, ну, який пройшов, та процеси, які були, вони завершились нормально. Але ж є дуже багато проблематики, тому що попередня влада дуже багато заклала корупційних схем в усіх напрямках. Молодіжних питань, молодіжного конкурсу, в якому більшість коштів уходила на корупцію. Зараз призначений глобальний аудит міністерства та подвідомчих структур. Цей аудит буде проводитись компанією з міровим ім'ям. І зараз в умовах, коли в нас є дефіцит коштів, цей аудит буде проводитись не, держ... не за державні кошти, а за кошти, які я залучаю від інвесторів. Тобто я отримую реальну картину завдяки тому, що компанія з міровим іменем буде проводити аудит. Я побачу системні та ситуативні корупційні складові та неефективний менеджмент.
І коли я отримую ці результати, їх побачить громадськість. Також я вирішую зараз усі питання з громадськістю. Наприклад, ми повернули «Avangard» в державну власність. Що ми будемо з цим робити? Ці питання я задаю громадськості на своєму Фейсбуці. Я збираю коментарі, я буду проводити ще додаткові заходи для того, щоб отримати думку людей. Тобто ми можемо провести інвестконкурс і віддати одному інвестору. Ми можемо розділити е, сфери е, відповідальності. Тобто там є багато шкіл та е, в, в цих шкіл є інвестори, і ми можемо е, домовлятись, щоб це було локальне втручання і таке інше. Тобто е, я викладаю на, роз, на розгляд громадськості ці питання, збираю е, завдяки е, зворотньому зв'язку інформацію, та ми будемо приймати рішення, будемо приймати з громадськістю при участі засобів масової інформації.